З шістнадцятого квітня до десятого травня у Новомосковську проходитиме виставка екзотичних тварин та комах по вулиці Радянській, тридцять один. Наша знімальна група теж захотіла побувати у світі екзотики. Власник виставки Сергій Курочкін розповідає, що колекція тварин приватна і збиралася роками.
Мы решили поехать э, в турне по, по Украине и, ну, показывать своих зверей, ну, другим э, жителям других городов. На выставке представлено, э, представлены теплые животные, холодные животные, рептилии и птицы, насекомые.
Найбільш цікавим звіром на виставці Сергій вважає орла, кримського беркута, якого вони виростили з яйця. Звичайно ж, нам захотілося на нього подивитись. Ось такі експонати демонструють сьогодні у Новомосковську на виставці. Усіх тварин можна брати на руки та фотографуватися з ними. Наш оператор теж не втримався і приручив змію.
Вот такие змейки э, выставляются здесь на выставке. Наша девочка-корреспондент побоялась к ним подходить. Пришлось брать оператора. Ну ничего, зм- ой, до чего приятно. Иди попробуй, Аня, иди попробуй. Очень страшно, очень страшно. Как вы с ними живете?
Крім того, що нам дозволили потримати на руках експонати, екскурсоводи ще й розповідають про кожну тварину кожному гостю. А гості, до речі, вражені. Сергійко встиг не тільки роздивитися екзотичних тваринок, але й потримати їх.
Мне понравилось больше всего змея, что вон там.
Змія? А оця?
Это тоже понравилось. И ара понравилась.
А ти брав щось в руки?
Да.
Що?
Сокола.
Таня з Євою теж встигли роздивитись всіх представлених тварин і виділили для себе улюбленця.
Мы в восхищении от орла. <laughs> Такой большой, вообще нам все тут нравится.
Ви все брали на руки?
Нет, не все. Мы э, брали на руки, там, змея, не знаю, как называется, не запомнила, э, желтенькую. <laughs> Очень страшно. Вот. Ну, а так практически все трогали, <laughs> даже Ева.
Настя захопилася орлом, каже, що бачила такого птаха вперше в житті.
Найбільше мені сподобалось, як е, я у- побачила, які вони гарні, красиві, е, погладила їх, ем, орла цього побачила в своєму житті перший раз. Ем,
На руках тримали?
Ні, на, на руках ще не тримала, але з татусем ми прийдемо і хочемо сфотографувати, сфотографуватися.
Що ж, враження від виставки і у нас склалося гарне. Прийшли, подивились, потримали. Екзотичні тварини привітно зустрічають своїх гостей та граються з ними. Тож, якщо бажаєте отримати позитивні емоції, приходьте та дивіться.